В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі посмертно нагородили сім захисників України. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся День відкритих дверей. Відбулося відкриття оновленого простору магазину декору «Крокус Хом». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять п'яте квітня орієнтовно такі. дев'ятсот сорок шість тисяч п'ятсот осіб особового складу, десять тисяч сімсот три танки, двадцять дві тисячі триста п'ятнадцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ять артилерійських систем, одна тисяча триста сімдесят дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча сорок чотири засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять три тисячі сімсот сімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок п'ять тисяч дев'ятсот шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот шістдесят одиниць спеціальної техніки. двадцять п'ятого квітня у малій залі виконкому родичам сімох загиблих захисників посмертно вручили державні нагороди. Їх присвоїли за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Подробиці розкаже наш кореспондент.
двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в малій залі виконкому відбулося посмертне нагородження сімох захисників України, які самовіддано захищали нашу державу від російського ворога. Перші особи міста та району вручили нагороди родичам захисників. Присутні вшанували пам'ять захисників України хвилиною мовчання. Указами президента України, орденами за мужність третього ступеня нагороджені жителі Ізмаїльської територіальної громади, молодший сержант, командир відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять Юрій Гулій. Нагорода передана дружині. Солдат-стрілець, помічник гранатометника десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят чотири Збройних сил України Руслан Кононенко. Нагорода передана колишній дружині та доньці. Старший сержант, командир другого відділення першого взводу другої роти батальйону спеціального призначення військової частини тридцять тридцять п'ять Максим Сидоренко. Нагорода передана дружині та матері. Старший солдат, старший стрілець другого відділення першого взводу першої роти першого батальйону оперативного призначення військової частини тридцять сімнадцять Олексій Мельник. Нагорода передана сестрі. Жителі Саф'янівської територіальної громади, солдат-стрілець третього десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят чотири Дмитро Голубов. Нагорода передана батьку.
Матрос-навідник другого відділення морської піхоти другого взводу морської піхоти першого батальйону морської піхоти військової частини А сорок сім шістдесят п'ять Збройних сил України Владислав Шестов. Нагорода передана матері. Також орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджений житель Саф'янівської територіальної громади, старший лейтенант, командир десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини А чотирнадцять дев'яносто три Дмитро Савастру. Нагорода передана батькам. Вічна слава й шана полеглим захисникам України. Пам'ять про їх героїзм назавжди залишиться у нашій пам'яті. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
На Одещині відкрили підземну школу укриття на сімсот учнів. Це повноцінний навчальний простір, безпечний під час тривог, із класами, кінотеатром, студією, ігровими зонами та майбутнім краєзнавчим музеєм. Об'єкт реалізовано в межах ініціативи «Нові підземні укриття для шкіл України», ініційованої Європейським Союзом і Литовською Республікою за співфінансування уряду Ірландії. Таких укриттів в Україні планується шість. Перше з них тепер на Одещині. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся День відкритих дверей. Майбутніх абітурієнтів ознайомили з кількістю факультетів, умовами вступу у дві тисячі двадцять п'ятому році та переліком спеціальностей. Як це було, дивіться у сюжеті. Ізмаїльський державний гуманітарний університет відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів дві тисячі двадцять п'ятого року. Представники Центру профорієнтації та приймальної комісії провели для вступників ознайомчу зустріч. На початку перед абітурієнтами виступив голова Центру з профорієнтаційної роботи Іван Татаринов. Він докладно ознайомив присутніх з умовами вступу, переліком спеціальностей та кількістю факультетів.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті наразі працює три факультети. Факультет педагогічний, де студенти можуть отримати спеціальності з педагогічних наук, тобто початкової освіти, дошкільної освіти, фізичної культури, образотворчого мистецтва, музики. Також факультет української та іноземної філології, який готує спеціалістів у галузі мовній, він готує вчителів і спеціалістів-філологів, перекладачів. Це українська мова, англійська мова, німецька, болгарська, французька, румунська. І також факультет управління, адміністрування та інформаційної діяльності, який готує спеціалістів у галузі історії, права, соціальної роботи, інформатики, технологій, трудового навчання, біології, природничих наук.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами З Н О та національного мультипредметного тесту на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту, диплома молодшого спеціаліста чи бакалавра. Перед подачею документів необхідно створити особистий електронний кабінет вступника. Його реєстрація розпочнеться з першого липня. Прийом документів на освітній ступінь бакалавр стартує з дев'ятнадцятого липня і завершиться тридцять першого.
Також з дев'ятнадцятого Серпня ми приймаємо заяви на навчання на освітньому ступені магістр. Також <clears throat> ми пропонуємо вступати до нашого університету випускникам фахових коледжів, технікумів на основі дипломів фахового молодшого бакалавра, молодшого бакалавра і молодшого спеціаліста.
Крім цього, заклад оголошує набір на аспірантуру за трьома спеціальностями. Для вступу необхідно зареєструватися на єдиний вступний іспит і єдине вступне випробування.
Реєстрація відбувається в нашому університеті в сто першій аудиторії з другого травня. На єдиному вступному іспиті необхідно набрати для тих, хто вступає до аспірантури, по сто п'ятдесят балів з іноземної мови і з Т З Н К, і сто балів і більше на єдиному вступному випробуванні з методології науки. Потім такі вступники відкрива-, з третього се-, з третього, вибачаюсь, вересня відкривають у нас теж електронні кабінети. І у вересні відбуваються іспити вже в закладі вищої освіти.
Зустріч з абітурієнтами відбулася у два етапи. Першочергово абітурієнтам розповіли про правила вступу до університету. Після цього кожен мав можливість поспілкуватися з деканами своїх майбутніх факультетів та дізнатися більше про навчання. За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Іллі Ріпина, дванадцять, сто другий кабінет. Телефони для довідок нуль сорок вісім сорок один дев'ять сімдесят шість нуль сім, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто шість нуль сім, нуль шістдесят вісім нуль тридцять один тридцять дев'ять дев'яносто два. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі відбулося відкриття оновленого простору магазину декору «Крокус Хом», де представлені товари європейських брендів для дому. Подія зібрала чимало містян, як постійних клієнтів, так і тих, хто вперше завітав до магазину. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі відбулося відкриття оновленого простору магазину декору «Крокус Хоум». Оновлення дозволило краще представити асортимент товарів для дому від текстилю і посуду до елементів декору. Подія зібрала чимало містян, як постійних клієнтів, так і тих, хто вперше завітав до магазину.
Головний месендж нашого магазину – це емоція радості. Ми працюємо з листопада дві тисячі двадцять першого року. У нашому асортименті представлені провідні європейські бренди. Ми офіційно імпортуємо товари з Німеччини, Бельгії, Франції, Данії та Нідерландів.
У «Крокус Хоум» представлені товари європейських брендів – меблі, текстиль, декор, кухонне приладдя тощо. Асортимент підібраний таким чином, щоб кожен міг знайти щось для себе – від практичних речей до стильних акцентів для дому.
Магазин користується довірою покупців не тільки міста Ізмаїла, й замовлення роблять з усіх областей України, зокрема з Київської, Дніпропетровської, Одеської, Рівненської тощо. Окрему увагу Крокус Хом приділяє співпраці з професійними дизайнерами інтер'єру. У магазині надається консультаційна підтримка та комплексний підбір декору відповідно до побажань клієнта. Також в магазині з'явилася лаунж-зона, де відвідувачі можуть перепочити, випити кави та неспішно ознайомитися із продукцією. Такий формат сприяє приємнішому шопінгу та дає можливість спокійно обрати те, що справді пасує до інтер'єру. Крокус Хом показує, декор – це не лише про речі, а й про відчуття, які вони створюють.
Відтепер у нашому просторі ви можете не тільки придбати щось гарненьке для своєї оселі, а ще й випити запашну каву та скуштувати надзвичайно смачні десерти. Запрошуємо вас завітати до Крокус Home Decor і отримати емоцію радості.
Такі простори, продукція яких має попит на загальноукраїнському рівні, підтверджує, що місто Ізмаїл не лише успішно розвивається у багатьох напрямках, а й створює умови для нових ідей та можливостей. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Погрожували розправою та вимагали надумані борги. В Одесі поліцейські спільно з ес бе у викрили злочинну групу. За інформацією правоохоронців, перебуваючи у слідчому ізоляторі, двадцятишестирічний житель Одеської області очолив злочинне угрупування, спрямоване на заволодіння коштами інших громадян. До протиправної діяльності залучив четверо чоловіків віком від двадцяти двох до тридцяти трьох років із волі. Двоє з них судимі за майнові злочини, оборудки з наркотиками та зброєю, торгівлею людьми та вимагання. Поліцейські задокументували незаконне вимагання грошей у трьох місцевих жителів. Одному чоловіку зловмисники наказали віддати їм шістсот доларів, з яких встигли отримати триста. В іншого забрали наявні в нього вісім тисяч гривень, зобов'язавши щотижнево платити ще. Третьому виставили борг розміром десять тисяч доларів, з якого п'ятсот доларів та вісім тисяч гривень забрали одразу. Правопорушників затримали поліція та ес бе у під час отримання другої частини грошей у розмірі сім тисяч гривень.
Усім п'ятьом фігурантам слідчі повідомили про підозру залежно від скоєного, в організації вимагання, у вимозі передачі чужого майна з погрозою насильства над потерпілим, обмеженні прав, свобод або законних інтересів потерпілого, зокрема вчинених організованою групою в умовах воєнного стану. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним згідно з частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав затриманим запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають.
У зв'язку з наближенням поминальних днів поліцейські Одеської області звертаються до мешканців регіону із закликом бути максимально уважними та відповідальними, особливо під час відвідування кладовищ, храмів та інших громадських місць. Правоохоронці працюють у посиленому режимі, аби гарантувати публічну безпеку. Якщо вам потрібна допомога або ви помітили щось підозріле, не зволікайте, звертайтеся до поліції або до патрулів на вулицях.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто п'ять копійок. Євро купівля сорок сім гривень десять копійок, продаж сорок сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується хмарна погода з проясненнями. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вдень північний шість-одинадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів. В Одесі хмарна погода, короткочасний дощ, вітер змінних напрямків три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять один градус з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.